Вітаю вас! Після недовгої перерви я знову повернувся до запису відео, чому я дуже радий. Зараз вони будуть виходити регулярно. І сьогодні ми дивимось партію Василя Іванчука проти Гаррі Каспарова, Лінарес, 1991 рік. Дуже сильний турнір, ми пізніше подивимося склад учасників та його у пресі порівнювали з найсильнішими шаховими турнірами там усіх часів, там, наприклад, Сан-Себастьян 1921 року. Ну і справді дуже сильний склад там був. І ось у першому турі Василь Іванчук зустрічається з Гаррі Каспаровим, тодішнім чемпіоном світу. І варто розуміти, що Гаррі Каспаров з 1985 року, з того моменту, як він став чемпіоном світу, не програвав жодного турніру. Тобто кожен турнір, в якому він брав участь, він вигравав. І ось у першому турі зійшлись Василь Михайлович та Гаррі Каспаров, і давайте дивитись за партією. Е4, С5, кінь F3, D6, сицилійський захист, слон B5. Найпоширеніший хід, найпопулярніший, це, звісно, D4, одразу відкриваючи центр. Але слон B5, звичайно, також і логічний, ну, абсолютно нормальний хід, більш закрита гра, більш позиційна гра буде у нас. Кінь d7, тепер d4, кінь f6, коротка рокіровка. Забрала на d4, ферзь б'є d4. Забирати пішака на e4 було доволі небезпечно в цій позиції, тому що у чорних чорні відстають з розвитком, їх король ще не скоро рокірується, і відкривати лінію Е тут дуже небезпечно може бути, в білих дуже сильна ініціатива. Тому розмінялись на d4, ферзь б'є d4, пішак а6, розмінялись на d7, слон g5. Все теорія, білі логічним чином виводять фігури. Слон б'є f6, забрали пішаком. С4. С4 цікавий вибір. Ідея цього ходу і взагалі часто цього ходу в сицилійських структурах є система Мароці у багатьох варіантах, де пішак іде на c4, і його ідея в тому, щоб отримати простір в центрі на фланзі, таким чином притиснути чорні фігури до останніх трьох рядів і не дати можливість, ну, провести десь b5, десь d5, захоплюють простір, додатковий контроль над полем d5, ідея цього ходу. Чорні грають Е6, кінь c3, тура c8, король h1. Такий трохи вичікувальний хід.
Мабуть, ну, не найкращий, так? Тобто можна було знайти корисніші ходи, тури вивести на якісь лінії, поставити там тура С1, тура D1 нормально, але ну, король H1 також і придратися сильно немає, своя логіка в цьому ході є, тобто десь забрати короля подалі від напіввідкритої лінії Г, на яку чорна тура може стати. І чорні тут походили H5 одразу. Комп'ютер не дуже хвалить цей хід, каже, що показує, ну не те, що не хвалить, але показує цікавий план за чорних. Це зіграти слон G7, зробити рокіровку, віддати пішака на D6, зіграти слон C6 і каже, просто на рівному місці віддає пішака, але каже, що ця позиція у чорних цілком нормальна. Тут білим треба уникнути розміну ферзів. Після розміну ферзів навіть за чорних більше подобається, стверджує, що два слони проти двох коней – це достатня компенсація за пішака, якого не вистачає. Але зіграли H5, А4, продовжує Василь Михайлович притискати суперника. H4, H3 потрібно зіграти, звичайно, не треба пішака допускати до поля H3, де він змусить білих зіграти G3, і таким чином ось ця діагональ доволі послабиться. Цього ходу не треба допускати, тому H3 абсолютно правильно зіграно. Слон пішов на E7, пішак іде на B4. І тут чорним для того, щоб мати можливість розкрутитися, треба грати А5, для того, щоб поле C5 отримати. Тобто в будь-якому випадку, якби білі не походили би, чорні впливають на ось цього пішака і змушують його рухатися або забирати, в будь-якому випадку поле C5 чорні для себе отримують. Ферзь C7, кінь D2, пішак на C4 був під боєм, тепер ферзь C5, ферзь D3. Ферзів не хочемо розмінювати, оскільки чорних проблеми з простором. У них два слони, але ці слони не активні і не видно поки що способу, як їх можна вести в гру. То коли у суперника менше простору, то краще залишити йому побільше фігур, щоб їм було не так просто крутитися. Розмін ферзів, мабуть, навіть на користь чорних була би ситуація, одразу змінила би. Тура йде на G8, стає на напіввідкриту лінію, тура Е1, ферзь G5, зараз загрожує мат в один хід, тому тура G1. Ну, але чорні атакують всього двома фігурами, так, ферзь та тура. От, ключовий фактор тут в тому, що чорні слони ніяк не входять в гру поки що. Ферзь F4 напали на пішака на F2, тому тура на F1, пішак B6. Пішак B6 така неточність. Здається, що такий хід ти часто робиш на автоматі, тому що він здається корисним, пішака на E5 захистити, десь C5 не дає йому прорватися. Але ось виявляється, що це така засібка, і пішак на B7 насправді більш надійно стоїть, ніж він стоїть на полі B6.
Кінь e2 проганяємо ферзя, ферзь c6. І ось тут в білих хоч і більше простору, але не видно, як прориватися. І тут Василь Михайлович грає c5. Прекрасний хід, жертва пішака з ідеєю отримати поле c4 для коня. І тепер ось фігури білих, які за останні ходи також доволі сильно прижалися до останніх рядів, як пружина розжимаються і отримують велику енергію. Турою забрав Каспаров, кінь c4, пішак на b6 під боєм, вже захистити не виходить, або пішак на b6, або пішак на d6 втрачається. Тому старається відходити королем, оскільки вже центральні лінії відкрились. Кінь забирає на b6, слон на d7 під боєм, слоном треба відходити, слон e8, пішак на f4, захоплюючи все більше центральних полів, простір і десь загрожуючи зіграти f5. Після того, як зіграють f5, чорних дуже сильно прижмуть, і вже вони, чорні, тут не зможуть розкрутитись. Хід F5 зафіксує структуру, тому чорні самі грають F5, десь і відкривають свого слона і десь атакують центр білих. Розмінялись на F5, тура C1, одразу відкрита лінія з'явилась, і можна по цій відкритій лінії вже турою вторгатись. Король G7 зіграли чорні, дуже важка у них позиція, стараються хоча б королем відійти. G4 грають білі. Комп'ютер пише неточність, але насправді позиція в білих з великою перевагою і доволі чітко Іванчук доводить цю перевагу до логічного завершення. Сильніше за комп'ютером був хід тура c8, ой, кінь c8, з ідеєю, там тура d5, ферзь b3, слон під боєм, слон f6. Ідея в тому, щоб ось цього пішака штовхати вперед. Тобто пішак b6 і пішак іде, і не можна його зупинити. Доволі логічний план, користуючись тим, що всі фігури чорних на королівському фланзі і цьому пішаку ніхто не завадить пройти. Звичайно, дуже логічно, і цей пішак справді виграє. Ось, ну але по-іншому. Грає Василь Михайлович, G4, тура c5, розмінялись на c5, тепер кінь c8, слон відходить від атаки, але білі не ведуть пішака, а грають далі на обмеження чорних фігур, хочуть скористатись тим, що чорні фігури так вже сильно притиснуті. Ферзь d8, слону вже немає куди тікати. Вже слона не врятувати, але Каспаров шукає шанси, грає ферзь g6. Зараз на взяття слона, взяття слона було б грубою помилкою, після ферзь d3 у чорних прекрасна контргра. Вони атакують коня, вони атакують пішака на h3, загрожують матом. Після тура g2, ферзь h3, король g1, ферзь e3. Варіанти складні, але в білих тут уже не краще, хоч у них на фігуру більше, тут відкриті королі.
Відкритий король не дає грати тут, якщо чорні знаходять точний хід c4 з ідеєю вивести свого слона, то білим вже тут також доволі непросто. Тому говорили про це. В виграних позиціях найважливіше не давати супернику контргри, якщо є така можливість. Тому F5, перекриваючи діагональ для ферзя, не даючи ніякої можливості активізуватися. Ферзь 6, ферзь хоче по цій діагоналі вийти, але G5, ферзь H5 і знов тура G4, просто закрили ферзя. Забрали чорні на F5, кінь F4, чорні атакують туру, але білі атакують ферзя. Ферзь відходить, от просто подивіться на ось ці всі фігури. От так Каспарова ніхто ніколи в житті не упаковував, як Василь Михайлович. Тобто всі фігури чорних просто в куток забилися, як забилися, білі загнали їх. Ну і слідує мат в декілька ходів. Ферзь F6 шах, король H7, тура H4 шах. Ну і після тут чорні здались. Слон А6 єдиний хід, там чи ферзь А6, чи тура А6. В будь-якому випадку білі матують. Ось така гарна партія, одна з багатьох гарних партій, яких зіграв Василь Михайлович у своєму житті. Ми їх ще подивимось багато, будемо продовжувати дивитись партію українських шахістів. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, підтримуйте донатом. Дякую вам за увагу і до зустрічі.